Всім привіт-привіт! <clears throat> 31 грудня 24 року. Останні години 24 року. Всіх поздравляю з наступаючим 2025 роком. Всім миру, здоров'я, удачі. Ну, а я сам себе вже поздоровив. Придбав собі тільки що подарочок. А буквально тут мені пару метрів, можна сказати, сусіди. Магазинчик Дніпро М. Значить, є в нас на хазяйстві дві болгарки акумуляторних. Є шуруповерт, гайковерть. Що там ще в нас є? Як його? Електролобзик вже їхній теж дротяний. Ну, це була проблема, задовбало. А, сварка у нас полуавтомат теж їхня. <clears throat> Задовбали ті акумулятори. Ну, понятна справа, то ж така справа десь там підлізти, де, щоб дрота за собою не совати. Коротше, я поїхав, купив собі то. У них там знижки святкові. Кажуть, що така болгарка коштує так, не в свято 2000 з копійками, то щось тисячу. Коротше, пару пальчаток взяв, то 1300, щось там 50 чи що, щось таке вийшло. <clears throat> О. Зручно, зручно те, що не треба зберігати ні чека, ні упаковки. Красота. Приходжу, у мене оця болгарка вчора, оця, о, вчора щось не хотіла запускатися. Я ще сьогодні не перевіряв, забув просто. Хотів, але забувся. Та й думаю, не буду настрій хлопцям портити перед Новим роком <laughs> своїми поломками, якщо то поломка. Кажу до хлопців, кажу: "Слухайте, в мене щось там болгарка випендрюється, гляньте, ну, кажу, чи вона ще на гарантії". Ну, до мене <clears throat> брали в нашому магазині, кажу: "Да, а що таке?" "А навіть не буду дивитися, вона ще точно на гарантії". Кажу: "Як?" А каже, 3 роки гарантії на інструмент, а магазин у Кременці менше як 3 роки відкритий. Приємно. Я вже не раз звертався по гарантії з інструментом до них. Прийшов тільки хопа, не треба ніяких папірців, в них все база є, зразу чик, опа, а, да, наша болгарка, брали, все, нема питань, ремонтувалася, не ремонтувалася. Ну, то я якби <clears throat> безплатну рекламу їм, хоча мені хтось там написав, що Дніпро М не нуждається в рекламі. Сумніваюся, що не нуждається, бо вони <clears throat> насчет реклами взагалі молодці. Подивіться деякі, от, наприклад, я не буду там говорити десь там за Київ, бо я там не буваю, Кременці. То самий рекламуємий магазин Дніпро М. Коло них там прапорі на дворі, всякі ті спотикачки, інструмент стоїть, музика завжди грає, якась там специфічна. От тільки заходжу, тільки що, бляха, відкрив двері, я тако в робі, блін, пошмат. Та думаю, блін, що там, мені зараз годину передягатися, митися, бритися, а потім знов Я тут скочив, я 20 хвилин, ну півгодини, я вже вдома. То при тому, що я ще там полялякав з продавцем і поздоровив його. От. Тільки заходжу, а там зразу Jingle bells, jingle bells, траля-ля-ля-ля, траля-ля, траля-ля, траля-ля-ля-ля-ля. Ну, коротше, молодці. Вони рекламують самі себе. І то правильно, бо реклама — двигатель прогресса, кажуть москаляки. От, ну, то так по-русски, просто так нам вже, я привик. Ну, що зробиш? Як привик, так і є. Значить, що, я відкриваю свій подарочок, який сам собі зробив. Ну, вибачайте, бляха, я, певне, на дворі стану. Може, там буде лучше зображення. О, от бачите, вчора різав латку до, ну, не латку, якби, деталь січкарні. Ну і не дорізав, що сіли акумулятори, похолодало. Ну, сьогодні теж, вчора було набагато тепліше. І так, трам-та-да-дам. Ключик раз, ручка два. Куди, куди, куди тікаєш? От. Що то ще? Ага, защита. Защита 3. І сама болгарка. Або, як вона правильно називається? Як вона правильно називається? УШМ чи як? Ну, коротше, неважно. Як вона? Кутова. А, кишеми. Кишеми. КШМ. Кутова шліфувальна машинка. А народ придумав болгарка чогось. Ну, так буває. Так як до керхера, точніше на мойку високого тиску всі кажуть керхер. Керхер, то ж тільки фірма така. Ну, що ж зробиш, то таке. Коротше, можете мене поздоровити. Я собі цяцьку файну гайну чистюню таку придбав. Зараз буду херачити. От. Всіх з наступаючим Новим роком. Я вже не раз поздравляв, то ще раз поздравлю, що мені жалко слів. Всім удачі, здоров'я, миру. І що кому треба. От. Добренько, буду я щось трохи робити, бо вже так діло під обід. А сонце, зараз покажу, як сонце низенько. Хто знає, хто не знає, це Кременець. От, бачите? Де це? Я сам не бачу, де. А, то я ж, блін, вон в чому діло. Я ввечері поставив на темний. От зараза, але коробка впала. Упаковку зберігати не треба, то я її тут буду зберігати, бо гарна коробочка десь якусь посилку вислати може колись комусь. Що вам скажу ще? Що вам скажу ще? А, то я про сонце. Бачите?
Коротше, я надіюсь, що ви його бачите ззаді за мною. Бо я то не бачу, що ви бачите. О, то сонечко отак, бачите, тільки чуть-чуть піднімається над деревами і зараз тако чуть-чуть піде і тако, і там може сяде. Ну що, зима. Вчора я замітив, що було 4:30 і в нас вже був вечір такий конкретний. Хмурно було. От. Ну, зима є зима. Знаєте, я би взагалі навіть з хати не вилазив. Але сам себе заставляю, бо треба. Ну, треба зробити січкарню в комбайні, треба змолотити малину. Я і так вже запізнився. Її треба було підживити міндобривом, треба було оприскати від дімедели. Ну, я надіюсь, що я ще то все зроблю. Але сумніваюсь, дивився по прогнозі, далі вже мінуси, мінуси і сніг, то вже, певно, візьметься щось похоже на зиму. Ну, як земля замерзне, ну, то змолотити ще можна, а вже фрезувати міжраддя і, ну, не знаю, чи пирскати. Треба буде поконсультуватися з агрономами, чи пирскання поможе щось. Ну, в смислі, продавцеві хімії точно поможе, а чи поможе малині. Все, бувайте здорові, йду я до роботи. Вон Маркіян теж щось надумав поглубитися в своєму Мерседесі сьогодні теж. Щось там чупе пиляє. Ліпить, коротше. Між нами говоря, чим довше той Мерседес не їздить, тим мені спокійніше на серці. <laughs> Все, бувайте здоровенькі.